Я радий вітати офіцера секції планування бригади «Рубіж», майора Національної гвардії України Дмитра Кожубенка. Пане Дмитре, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, студію, доброго дня, шановні глядачі.
Перед тим, як почати нашу розмову, давайте нагадаємо, що у нас є збір, який стосується бригади «Рубіж». В двох словах розкажіть, що саме потрібно, на що будемо збирати зараз гроші, повішавши ваш ку ар-код на наших екранах.
Зараз наша бригада «Рубіж» збирає безпілотники, а саме мавіки і еф пі ві-дрони для роти розвідки спеціального призначення для їхніх операторів еф пі ві-дронів і також для роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Ці коптери нам дуже життєво необхідні, тому що зараз війна переходить в більш технологічний процес, і завдяки коптерам ми маємо змогу виявляти противника на дальніх підступах за допомогою мавіків, а за допомогою еф пі ві-дронів знищувати їх, не підпускаючи до наших бойових позицій. Таким самим чином ми зберігаємо життя як і піхотинців, які сидять у окопах, так і безпосередньо самих операторів, яким не потрібно також разом з піхотинцями сидіти в окопах, тому що вони, безпосередньо оператори бригади «Рубіж», вдало оперують своїми літальними апаратами і знищують ворога.
Почули, пане Дмитре, хотів би розпитати про найгарячіший напрямок фронту на сьогодні. Це відрізок від Часового Яру до Очеретиного, принаймні за словами Генштабу Збройних сил України, щоб захопити усю Донецьку область, країна-агресор має зрізати от цю дугу української оборони. Які шанси на подібне і яка обстановка зараз на вашому напрямку?
В районі оборони бригади «Рубіж» противник зараз накопичує резерви, проводить мінімальні штурмові дії малими тактичними групами без застосування важкої техніки, але із застосуванням великої кількості артилерії, дуже великої кількості еф пі ві-дронів. І відносно о, того, щоб закрити, так сказати, Донецьку область, ну, давайте подивимось, наскільки довго вони йдуть від Бахмута до Часового Яру, так? А це їм потрібно захопити, ну, в рази більшу територію.
Угу.
Там ще є декілька населених пунктів доволі великих, за які будуть точитися жорстокі бої. І я сумніваюся, що противник після того, як ми, наші війська насичаться в достатній кількості артилерії, боєприпасами, от зараз почалася вже нарешті мобілізація, особовий склад буде навчений, і в противника просто не буде жодних шансів здійснити свої плани, тому що вікно можливості вони вже профукали, вони своєю старою тактикою штурмуй побільше, поклади там побільше бурятів там, чи просто свого населення в полях Донбасу, ну, вони просто стирають своїх людей, да і все. А їхні тупі раби просто тупо йдуть і знов помирають. От і все. Тому вони не зможуть дійти, виконати свої дії, ті, які вони поставили за мету.
А сьогодні вранці аналітичний проект Deep State пише про те, що російські війська днями захопили село Іванівське, що біля Часового Яру. А наскільки це допоміжне є для військ агресора і наскільки важливий цей пункт був у просуванні?
Насправді, якщо дивитися по картах, ті, хто не знають, не були в самому селі Івані, Іванівське, і, але розуміють карти, вміють їх читати, доволі добре видно, що дане село знаходиться в низині. І безпосередньо для противника це всього лише, щоб там їхні пропаганди могли в себе на каналах там кричать: от ми там, блін, у нас є велика перемога, ми знову захопили там вже вщент знищене село, яке знаходиться в ямі.
Угу.
Я більше як упевнений, що наші війська на даному напрямку перейшли на більш вигідні позиції і зараз із гори будуть розстрілювати, як в тирі, цих тупих рашиків, які хочуть померти якомога швидше.
Є одна заява від радника президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена з національної безпеки Джейка Саллівана. Він вчора сказав, що російський наступ на Харків застопорився після того, як Сполучені Штати частково зняли обмеження для Збройних сил України на використання американської зброї для нанесення ударів по цілях на російській території. Як би ви оцінили важливість цього рішення і чи на практиці воно є допоміжним, чи ситуацію критично не міняє, на вашу думку?
Я б просив би Сполучені Штати Америки дозволити нам стріляти трошки глибше і ще, і тоді б ми точно перемогли б якомога швидше. Тому що насправді надання дозволу для завдання ударів по території Російської Федерації для нас розв'язало руки в плані того, що ми знищимо їхні логістичні маршрути, їхні місця базування техніки на відстої, також місця зосередження особового складу, боєкомплекту, паливно-мастильних матеріалів. Тобто ми знищимо їхній тил. А це дуже важливо, тому що без міцного тилу немає міцного фронту. І саме знищення в прифронтовій зоні тилових пунктів противника змушує їх розтягувати свою логістику. Це все час. Вони і так там в окопах скаржаться про те, що в них там не вистачає їсти, пити, Б К, а так вони будуть все це іще довше чекати або просто здаватися в полон, щоб вже не терпіти ці невимовні тортури, які, які перед ними ставить же ж їхня держава.
Про полон два слова скажемо пізніше, поки я ще хотів про зброю, але вже про зброю агресора. Власне, бійці Сил оборони останнім часом помітили зростання застосування снарядів «Краснополь» з лазерним наведенням. А, що це за снаряди, якщо, може, вам відомо, і які ще засоби новітні, можливо, застосовує ворог для того, аби прорвати нашу оборону, і що у відповідь, чим відповідають наші захисники на атаки такою зброєю?
Краснопіль – це артилерійський снаряд сто п'ятдесят другого калібру, який, е, так як ви вже сказали, наводиться за допомогою лазеря. Його можуть або із наземної станції наводити, або за допомогою е, Б П Л А типу «Орлан» або «Суперкам», на які встановлюються відповідні лазерні пристрої наведення, і вже е, все це діло коригується. Ну, протистояти даному виду озброєння, на жаль, ми можемо лише у випадках, якщо ми виявимо або спостерігача на землі, або безпілотний літальний апарат в повітрі і знищимо їх. Артилерійські системи, які стріляють даними снарядами, на жаль, ми або можемо дістати, але це вже на граничних дистанціях, тому що противник також розуміє, що це доволі жирна ціль для нас, та і взагалі розібратися, яка із гаубиць там або самохідних, або буксирувальних стріляє саме цим снарядом, крайне важко, тому що немає там спеціально виготовленої системи, яка буде стріляти. Це просто спеціально виготовлений снаряд, який можна стріляти з будь-якої гаубиці калібру сто п'ятдесят два міліметри.
Ну, а тепер, власне, про людський ресурс. Часто російські окупанти виставляють загороджувальні загони, як правило, це кадирівці, які мають стримати росіян тікати з території України. Чи спостерігали ви подібне на напрямку, на якому перебуваєте, і чи оці наявність цих самих заград загонів спонукає агресорів частіше здаватись у полон?
Ну, в принципі, практика застосування загороджених загонів – це у них у крові. От, вони привикли стріляти в спини, тому що їхні невмотивовані люди, коли їм обіцяють купу грошей, вони всі ведуться на купу грошей. А коли вони замість купи грошей бачать купи трупів своїх товаришів, вони починають розуміти, що це взагалі якби не гроші і вони взагалі не пахнуть. От. І в районі оборони бригади «Рубіж» іще раніше у нас зустрічалися випадки, коли командири своїм підрозділам доповід... не доповідали, а погрожували фізичною розправою, якщо вони не займуть ту чи іншу позицію. На даний момент такої інформації в районі оборони нашої бригади немає, але така інформація є, ну, поступає з інших участків фронту.
І, можливо, саме фізична розправа і змушує їх або здаватися в полон, або тупо йти і помирати.
Російська пропаганда останнім часом почала скаржитись на те, що в українців, мовляв, збільшилася кількість боєкомплекту. Тепер вони стріляють тоді, коли захочуть, і стільки, скільки захочуть. Я не буду вас питати, чи достатньо вам боєкомплекту, бо на війні немає ситуації, коли його було б достатньо. Але чи бачите ви позитивну динаміку в надходженні, наприклад, снарядів чи дронів?
Я безпосередньо в бригаді «Рубіж» спостерігаю позитивну динаміку надходження дронів.
Угу.
От. Наші оператори, в принципі, не мають зараз, точніше сказати, відсутності їх, але хотілося б більше операторів, які до чого що саме вмотивованих і високопрофесійних операторів. А дрони ми для них знайдемо. А от відносно артилерійських снарядів я не впевнений, що їх уже прямо аж так багато, але щось точно заходить.
Ну, дай Бог, аби було більше. Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що знайшли хвилинку для прямого. Офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України Дмитро Кожубенко був з нами. Номер картки для донату для бригади «Рубіж» був весь цей час на ваших екранах, тому я сподіваюся, ви встигли переписати його і задонатити хлопцям на передову.